Доброго ранку! Сьогодні ми ознайомимося з новою буквою, яка називається буква В. Послухайте про неї невеличку історію. Довжелезний потяг виїхав із депо. На зупинці на нього чекало багато звірів-пасажирів. Та ось, ой лишенько, вагони зламалися. Їх відправили на ремонт. На станцію потяг приїхав лише з одним вагоном. Вийшов журавель-провідник і розпочав посадку. Журавель пускав до вагона тільки тих пасажирів, у яких в квитку була літера В. Першим показав свій квиток вовк. Він зайшов до вагона. За ним ворона, верблюд, віслючок, корова, півень, лев, мавпа та ведмідь. А чому інших не пускають у вагони, поцікавились звірі-пасажири? Тому що в цьому вагоні їдуть пасажири, в імені яких зустрічається буква В, відповів провідник. А давайте пограємо в гру, визначимо місце букв у слові, запропонував ведмідь. Звірі почали визначати, де в їхніх іменах стоїть буква В. Давайте ми їм допоможемо. В слові ворона де стоїть перший звук В? Ворона.
На початку.
На початку. Верблюд. Верблюд.
На початку.
Так, віслючок.
На початку.
На початку. Ведмідь. Ведмідь.
На початку.
Також на початку. А в слові корова. Корова.
Ну,
Корова.
в конце или в середине?
Всередині слова, в слові півень.
В середине.
Всередині слова, а в слові лев.
В конце.
В кінці, так. Їх почули хмаринки на небі, підхопили гру. Вони стали перетворюватися на букву В. Потім зображували назви тварин, стрибаючи через сонячні промінчики. Раптом хмарки зіткнулися, і з них закрапали маленькі краплинки дощу.
А сонечко дивилось на них і посміхалось. Так і з'явилася веселка. Гра всім дуже сподобалась, і тваринки придумали пісню і заспівали її. А потім об'явили, що всі вагони полагоджені, і всі пасажири доїдуть до свого місця призначення. Ось так, коли виникла маленька неприємність, буква В всім допомогла, всім стало радісно, всі грались та співали, та потім все залагодилось. А давайте ми з вами вияснимо, яка ж наша буква В. В. Як ми її вимовляємо? Яка вона в нас? Голосна чи приголосна? В. В.
Приголосна.
Приголосна. Ми не можемо її співати. Вона тверда, приголосна. Так. Пропоную вам зі мною заграти в гру. В таку вправу, яка називається «Заміни слово». Ми з вами ознайомимося з такими займенниками, як він, вона, воно, вони. Можна прочитати ці слова, і цими словами можна замінити інші слова. Про кого можна сказати він? Давайте подумаємо.
Лев.
Він.
Лев. Лев.
Лев, він, так. А ще хто він?
Тато.
Тато, так, тато він. Василько він. Ще хто він може бути?
Брат.
Брат він. Або хлопчик він. Бачите, можна замінити одним словом. А подумайте словом вона. Хто вона?
Мама.
Мама, так, мати вона. А ще хто вона?
Весна.
Весна вона, так. Дівчинка вона.
Сестричка.
Сестричка вона. Ось як ти Настуня. Вона, да, можна сказати, он Настуня пішла.
Подружка.
Подружка, так. А словом вони, подумайте цим словом, що ми замінимо?
Друзья.
Друзі, вони, так. Просто діти, вони.
Квіти.
Квіти, так, квіти. Малюки. Учні, краплинки, так, у нас було в розповіді.
Краплинки.
Молодці. А словом воно, що ми можемо сказати?
Сонце.
Сонце, так, воно сонце, яскраве та лагідне. Ось такими словами ми можемо замінити слова він, вона, воно, вони. Зрозуміло вам, мої любі? Так, давайте трішечки відпочинемось. Вставайте зі своїх стільців та порухайтесь.
Сподіваюсь, руханка вам підняла ще більше настрій, чим він у вас був.
Да, тигр такой интересный.
Да, тигр дуже гарний, так. Але зараз ми продовжуємо працювати. Зверніть увагу на дошку, на наш листочок. Зверху в нас написане слово. Нам треба його розібрати, звуковий аналіз слова зробити. Це слово вовк. Вовк. Так.
Это волк который?
Да, той, який волк, вовк. Давайте ми дізнаємось. Перша в нас буква В. В. Ми вже вияснили, яка вона в нас. Приголосна. Ми її як позначимо? Візьміть фішечку, якою ми позначимо першу букву. Так, В. Кладіть її. Інше в нас О.
О.
О. Який у нас О? Голосний. Фішечку. Так, кружечку. Потім у нас В. В.
Тоже
Так, приголосна рисочка. Беріть її, викладайте. І останній у нас, остання буква, буква К.
Мы учили это приголосный.
Так, ми вчили, це приголосна рисочка. Всі виклали такий ряд?
Так.
А тепер нам треба дізнатися, скільки складів в слові вовк.
Один. Так.
Як ви здогадались? Як ви дізнались?
Один голосний звук.
Так, молодці, бо один голосний звук. Тому в нас один склад в слові. Або так, молодці, ми ще можемо прикласти долоньку і сказати слово вовк. Скільки підборіддя вдарилось? Один. Або хлопнути в долоні. Також скільки раз хлопнули, сказали слово, стільки й складів. Молодці. Нижче в нас, погляньте, хто в нас там? Ведмідь. Так.
Медвідь, да.
Чи ведмідь?
Але ми не будемо його ділити на склади. А зараз ви дізнаєтесь, що ми зробимо з цим словом. Погляньте, що це в мене таке?
Речення?
Це схема речення, так. Скільки слов в цьому реченні повинно бути? Погляньте.
Три.
Три. Перше слово, друге, третє. А чому тільки три? Бо в кінці що стоїть?
Крапка.
Крапка. Так, я пропоную вам скласти речення з трьох слів, одне з яких обов'язково повинно бути слово ведмідь. Подумайте. Давайте.
Ведмідь любить купатися.
Ведмідь любе купатися. Так, на слово ведмідь стоїть на початку речення, чи всередині, чи в кінці.
Ведмідь любить купатися.
Ведмідь любе купатися.
На початку.
На початку, так. Давайте ще подумаємо.
Пішов ведмідь додому.
Додому, так. Пішов ведмідь додому. Додому. І на початку, всередині чи в кінці стоїть слово ведмідь? Пішов ведмідь додому.
Посередине.
Посередині.
Да, ну второе.
Ведмідь
Любить рибу.
любить рибу. Так. Ведмідь любить рибу.
А еще мед. Мед.
Мед ще любить мед, так.
Ведмідь любить.
Ведмідь ласує медом, так. Ведмідь ласує медом. Зараз весна, ведмідь прокинеться та піде шукати мед диких бджолів. Да? Будемо сподіватися, що вони його не покусають. Дуже добре, молодці. А зараз пропоную вам, щоб ваші оченята трішечки відпочили та приготовилися до письма, подивитися гімнастику для очей. І пам'ятайте, мої любі, що рухаються тільки ваші оченята. Домовились? Так.
Відкривайте, будь ласка, свої зошити та беріть олівці. Ми з вами будемо писати нашу букву В. І пам'ятайте, що звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви бачимо і пишемо. Буква В – це звук В. Беріть свої олівці. Починаємо ми, як завжди, верхню строчку ми пропускаємо, пишемо з другої строчки, так, зліва направо і з другої клітинки.
Зліва направо.
І між буквами ми що?
Інтервал.
Інтервал. Добре. Наша буква В. Вона складається в нас з палички та двох кружечків, напівкружечків. Пропустимо одну клітиночку в наступній. Будь ласка, старайтеся, щоб ця буква не була ні на дві, ні на три клітинки. Старайтесь умістити її в однієї клітинці. Добре?
Угу.
Молодці. Пробуйте. Старайтесь це все написати.
Как будто бы к палочке троечку дорисовали.
Да, до палички, як начебто ми написали цифру 3. Дуже добре. Ось. Потім, коли ви допишете до кінця строчки, пропустите одну строчку і наступній, другій клітинки ми напишемо ще нашу букву В. Так. Пробуйте, виходить у вас.
Угу.
Так. Паличка та дві напівкульки. Ось так, яка гарна. О. Я закінчила, а ви обов'язково далі продовжуйте писати до кінця строчок. Домовились?
Угу.
Домовились. Скажіть, яку букву ми з вами сьогодні вивчили?
В.
Так, букву В. Буква В – це звук В. А ще на букву В починається одне слово, яке називається віра. І дуже-дуже добре, коли людина в щось вірить, в добре та яскраве та тепле. От і ми з вами будемо вірити в нашу Україну, в весну та в тепло. Продовжуйте, будь ласка, писати, а я вам кажу до побачення.
До побачення.